На черговий прийом з особистих питань до Лозівського міського голови городяни приходили із проблемами, які стосувалися газопостачання.
Пані Наталя з минулого року намагається підвести газ до свого будинку.
У мене по договору йде 18,5 моїх метрів. А потом присылают мне вот эти технические условия уже Красноградский этот, горгаз на 100 метров.
У 5 разів більше через окільцьовування. Газифікація тоді й обійдеться у більш ніж 30 тисяч гривень. Сума для жінки непідйомна, тому вона самостійно почала з'ясовувати, чому від неї вимагають збудувати 100 метрів газопроводу замість 20. Була усюди, має письмові відповіді, всі для неї невтішні. На прийом до Лозівського міського голови прийшла як до останньої інстанції.
Я просто-напросто, я уже кидаюсь кругом, уже прошу, чтобы кто-нибудь мне помог.
Ну, сейчас вы кинулись до міського голови.
Уже и до вас.
Правильно сделали.
У цій ситуації управління житлово-комунального господарства розбиралося. Мають відповідь з Красноградської філії «Харківгазу» про те, що підключити цей будинок можна, тільки зробивши окільцьовування, іншого немає. У такому разі пані Наталя просила фінансово допомогти. З бюджету навряд чи вдасться, пояснював міський голова, тому спробують попросити газовиків, щоб ті допомогли із будівництвом, може, відгукнуться. Не можуть повернути газ у свої квартири деякі новосели з першого будинку по вулиці Блюхера.
Коли підняли архівні якісь там папери, документи, виявилось, наша і ще декілька квартир не являються абонентами.
Щоб знову їм стати абонентами, розповідала пані Тетяна, потрібні додаткові перевірки, а вони майже вдвічі збільшують суму, попередньо озвучену мешканцям. Розібратися із ситуацією доручили житлово-управляючій компанії, балансоутримувачу будинку. Встановлення лічильника на газ допомогло б Ользі Миколаївні в оформленні субсидії. Її діти живуть і працюють у Харкові. Щоб не брався їхній заробіток в розрахунок, у квартирі має бути лічильник газу. Їх газовики за державною програмою масово і безоплатно раніше встановлювали. Її будинок давно стоїть в черзі, переконувала жінка, але й досі не дочекалися. Чому і які плани по встановленню газових лічильників на 2015 рік, всю ту інформацію доручено зібрати двом управлінням житлово-комунального господарства і праці та соцзахисту населення, щоб відповіді були всередині лютого.